Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні пропоную до вашої уваги в'язання теплого пояса для спини. Кому потрібно тримати спинку в теплі, цей пояс буде саме якраз в нагоді. І так, для цього я взяла теплі, теплі шерстяні ниточки, набрала 54 петлі і в'яжу резиночкою 2 на 2. І в проміжках пров'язую 6 рядочків виворітніми петлями. Проміжки між цими виворітніми в'язками можуть бути різні. І так, продовжую в'язати теплий реабілітаційний пояс для спини. Приєднуйтесь до мого в'язання. І от, дов'язала я вже, майже дов'язала пояс. Ось так. В'яжемо таку довжину, яка кому потрібна. А тепер в'яжу, роблю отвори для гудзиків. Ось я помітила маркерами, де у мене будуть гудзики. І для цього дов'язую до маркера. Ось так. Для цього дві петлі разом, потім накидаю ще разочок дві петлі і третій. Раз, дві петлі пров'язую. А далі до кінця виворітна і лицева. Повертаю на другу сторону і в'яжу таким чином. Так.
Лицева, виворітня. І тут, де ми в'язали по дві петлі разом, я роблю три накиди. 1, 2, 3. І далі в'яжу до слідуючого отвора. І так само буду робити три накиди. І буде виходити ось такий отвір для гудзика. І от, завершила в'язання пояса. Ось такий він вийшов на гудзиках. Всім дякую за огляд мого відео. Кому потрібно, в'яжіть. До нових відео!